У вашому музеї зберігається інформація про багатьох героїв, які в різні часи захищали кордони нашої батьківщини. Одним з таких був Михайло Калихалін. Будь ласка, розкажіть про нього.
Після смерті Михайла Михайловича Калихаліна в нашому музеї була створена експозиція, де написана його біографія, його бойовий шлях, його побратими, з якими він служив, захищаючи нашу батьківщину. Коли попав снаряд у їхній бліндаж, вони тільки змінилися із своєї черги на блокпості. Бліндаж загорівся. Він зміг витягти одного із солдатів, як і військових, які знаходилися в бліндажі, і побіг за іншим, і там їх трьох привалило, тобто його і ще двох його побратимів. Завалився бліндаж, і вони заживо там згоріли. Звичайно, це було таке горе не тільки для його сім'ї, для матері, для його братів, але й для всіх нас, тому що ми його знали як молодого хлопця. Він був дуже веселий, активний, займався спортом. І, ну, звичайно, це була дуже велика трагедія.
Героєм був Михайло Мужнім. А розкажіть, будь ласка, яким він був сином?
Мій синочок був дуже люблячим, хоч і шебутним, але дуже люблячим. На п'ятдесятиріччя якраз моє сказав: мамунь, я знаю, що ти, я самий балований, ну ти мене все одно саме більше любиш, <laughs> так як я тебе. Хлопці, які приїжджали, казали, що він завжди каже: тихо-тихо, мама дзвонить, тихо, щоб вона не чула, де я. Завжди вас, каже, він безмежно любив. Навірно, більше всіх на світі він любив вас, як, як і кожен. Каже, ми любимо всі батьків, але ваш син більше всіх вас любив. Тихо-тихо. І він, як його поранили останній раз, він мені не, не казав нічого. А я кажу, ти щось не такий звук, не такий. Все, мамочка, все хорошо, все, все хорошо. А він навіть скривав і це, що в нього ранення повністю було, по лівій стороні дроб повністю по всьому тілі, так і залишилося в нього. Потім приїхав додому. Останній раз, як була, визвали його якраз це останній раз осінню, у нього ще була реабілітація, він ще мог бути вдома. Ну, сказав, мамочка, хлопці їдуть, позвонили, я їду. Я їду, тому що там я не хочу від хлопців відстати, я тільки хочу з цими хлопцями поїхати, щоб з ними попасти разом. Ну, а останнє що, все время в пам'яті, як він було після дня народження, я його пішла забирати від хлопців, кажу, пішли вже додому відпочивати. Іде мене обнімає, міцно-міцно, каже, мамочка, на тобі держиться все село. <laughs> От він тоді, все, мамочка, на тобі держиться все село. Ти, ти моя, ти наша опора, не тільки наша, а й всього села. І, ну, все, тепер я тільки живу цим, що Роз... Пам'яті його квітами засаджую село. Все, це все імені його, все, все імені пам'яті сина. Він цього заслуговує, і я вважаю, що треба пам'ять, щоб жила. Він живе в мені, живе в людях, всіх, хто його знає, живе в школі, скрізь живе тут, де його пам'ятають, він скрізь живе.
Це він останнє фото, яке він махав, помахав рукою був. І в інстаграм, Фейсбуці останнє фото з хлопчиками. Це він теж в Дісні ще. А це футболіст наш. От любив футбол страшне, безмежно. З Зінедіном Зіданом. Писав з двадцять п'яткою. Це до брата приїжджав, це ми там іще. Ну, тут дуже багато їх. Це ті, що вже просто... А ще його казали, між шашлик, шашлик, вторий батальйон почав шашлики робити. Це газети тут ложила. На БТРі. Ну, це такі фотографії є, це я собі просто... Це в Дісні. У мене буде син. Тут багато, багато всього. Можу часами балакати, не хватить записі.
Одразу е, сплели спогади про те, яким був Міша. Чомусь мені пам'ятається, як е, ми раніше нам дітей привозили в школу не шкільним автобусом, а грузовою машиною. Як його привезли е, в перший клас, невеличкого росту, в нього така от кругла форма голови, біла сорочка, чорна бабочка в ньому була. І мама не могла його утримати за руку. От такий він був, ну, шубушний, такий він моторний. Підростаючи, я знаю, що він завжди був улюбленцем свого класного колективу. Він дружив і з дівчатами, і з хлопцями. Ну, клас такий був половину, наполовину хлопці, наполовину дівчата, один к одному, в принципі, так у них було. То він дружив з усіма, і з хлопцями, і з дівчатами. Не дивлячись на те, що він сам уроженець села Веселого, а клуба там немає, а є тільки у нас, то виховні заходи, які проводилися і в школі у вечірній час, і в нашому сільському будинку культури, то він, не дивлячись на час, на відстань в шість кілометрів, він завжди приймав участь, і це не було для нього перешкодою дістатися до будинку культури для того, щоб прийняти участь. Похмурим чомусь я його не пам'ятаю, тільки усміхненим. Така широка, приємна посмішка. У нього була розщелинка між двома передніми зубами. Ну, от вона завжди якось імпонувала і викликала, ну, притягувала якось до себе. Ну, от таким він був.
На випускному вечорі теж дуже запам'ятався він в гарному, елегантному костюмі, дівчата, пані біля нього крутилися. Тобто, от таким я його пам'ятаю. Він був надзвичайно активним, часом, можливо, був і гіперактивним. Ну, це не сказувалося на його успішності, це не впливало на його успішність. Учився він середньо, ну, як і звичайний хлопець. Там в початкових класах краще учився, старшокласники ж зазвичай хлопці вже трошки ж гірше учаться. Ну, його мета була стати військовослужбовцем, він рвався в армію, і вже коли він приїздив в отпуск, він часто до нас приходив. Напевно, кожна відпустка його проходила, один день проходила в школі. І ми тоді там в учительській ми зберемося, швиденько там скинулися, оскільки з гривень щось купили в пакеті, Міша їдь. Ну, тоді так було заведено. І коли я його запитувала, їхали ми шкільним автобусом, ми його підібрали веселому, запитую його, як там справи, як ви служите. Він розказував про всі тяжби військової служби. Він розказував, що польова кухня далеко, як їм приходилося самим готувати їсти на шматку броні. Любив дуже жарену картоплю на салі. І говорю: Міша, а може б уже досить? Уже залишайся вдома, тому що він був ранений. Мама про це довгий час не знала, бо дуже ж переживала, звичайно, про нього. А ну, три сини, три орли у неї. І цей меншенький, самий улюблений. То він мені сказав, каже, я себе в іншому місці не бачу. Це я вам, ну, я вам відверто говорю. Він так сказав, я себе по-іншому не бачу, я себе бачу тільки там. Ввечері.
Угу.
А на ранок його не стало. І там, от прочитайте, які в нього патріотичні слова, не, не дивлячись, ну от який він, бачите, Міша, от на фото, от такий він в нашій пам'яті завжди, і які у нього там патріотичні слова. Виховуйте побільше патріотів нашої держави. Хто б сказав, щоб це учень, військовослужбовець, чи вірніше, вже військовослужбовець міг написати отакі от високі слова. Старша вікова група і середня вікова група завжди приїжджають на ці змагання рідні, мама приїжджає, брати приїздять. Спочатку був один перехідний кубок, тепер вже два перехідних кубка. Ну і, звичайно, рідні дуже любили і люблять свого сина, свого брата. Пам'ять в їхніх серцях буде жити вічно і щоразу приїжджають до школи із смаколиками. Пом'яніть нашого сина, пом'яніть нашого брата.
Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить.
Е, Курінь утворився в дві тисячі двадцятому році. Це військово-патріотичне виховання в нашій школі. Е, Утворився е, в пам'ять нашого Михайла Калихаліна. Ініціатором е, <clears throat> був, був директор наш е, МАТ. В рамках джури е, в школі в нас створені е, в кожному класі рої. Е, Всі рої входять до цього куреня. В курені можуть бути е, до сотні джурівців. Ну, а так, це все, все створено на честь нашого Михайла, щоб пам'ятали його е, покоління в покоління.
Ну, плани, плани жити раді пам'яті сина, раді підростаючого покоління, щоб покоління наше знало, що чим, чим ця свобода України за, зроблена, це, з- збережена хлопцями цими нашими, дівчатами молодими, скільки ще згине, і щоб я, я хочу берегти пам'ять, скільки буду жити, буду жити, постараюся довго жити, тільки для, заради пам'яті е, бу- майбутнього, щоб наші, щоб пам'ятали наших загиблих героїв, скільки вони своїм життям віддали.